У Житомирі на вулиці Університетській, 63 проводять утеплення одного з будинків. Це викликало занепокоєння в людей. Зокрема, у соцмережах обговорюють можливе порушення автентичного вигляду історичної будівлі. 19 травня Житомир.Інфо дізнавався, чи дійсно даний об'єкт несе історичну цінність та чи був виданий дозвіл на ремонт фасаду.
Відповідно до історико-архітектурного опорного плану міста Житомира, будівля за адресою Університетська, 63 є рядовою історичною будівлею. А взагалі вулиця, бувша вулиця Пушкінська, забудова її формувалася в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Ця будівля не має паспорта опорядження фасадів, і тому можна сказати, що всі роботи на цій будівлі проводяться незаконно.
Чи зверталися вони до вас за дозволом?
Ні, вони не зверталися до нас за дозволом, не розробляли паспорт опорядження фасадів, і цей паспорт, ну, відповідно, не має погоджувальної проектної документації.
У департаменті містобудування та земельних відносин зазначили, що планують звернутися до муніципальної інспекції, яка в разі порушення складе припис. Крім того, житомирянам нагадали, як самостійно перевірити, чи належить будь-яка будівля до об'єктів культурної спадщини.
На сьогоднішній день всі об'єкти і переліки, відповідно, оприлюднені на офіційному сайті Житомирської міської ради в розділі «Містобудівна документація. Об'єкти культурної спадщини». Можна відкрити, зайти на сайт Житомирської міської ради, і в цьому розділі там оприлюднені всі накази Міністерства культури України, і можна побачити, чи занесений даний об'єкт до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, чи не занесений.